Вітаю всіх, шановні глядачі, на каналі Майстриня Квітів. Сьогодні тема нашого випуску буде трави, декоративні злаки. Я покажу вам небагато трав, бо з огляду на те, що у мене невеличкий е, участок, я можу вирощувати небагато, але все мої, всі мої трави мають чіткі відмінності одна від одної. І почнемо ми з пенісетума. Пенісетум Red Head. Дивимось. Ось зараз, початок вересня, він наростив дуже гарні метілочки. Чому він зветься Red Head? А ось, тому що метілка його з червоним таким напиленням. От, хочу показати вам молоду метілочку взагалі. Червоний Red Head, червона голова. Кущі він формує потужні, дуже гарні. А колосся, подивіться, який у нього міцний колос. Зараз ми підійдемо ще до іншого куща і роздивимося його ще краще. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Які гарні кущі він формує. І метілки, метілки багаті, набиті, ось, наприклад, ближче. Чудового кольору, поруч з ним росте горець. Це супутник трав. Трави взагалі ще називають чотирьохсезонними квітами. Ну, може, не квітами, але чотирьохсезонними рослинами. Тому що трави декоративні не тільки влітку або восени, але і взимку. Трави додають нашому садочку структурність. Ось ви бачите у мене міскантуси, пенісетуми. Зараз ми будемо розглядати ближче дуже цікавий сорт міскантуса Ротзильбер. Ви бачите колір його метілок? Бронзовий, з рожевими відтінками. Подивіться, які гарні кущі. А сам лист у нього має полосочки.
Намагаюся показати вам якомога краще полосочки на його листі. І ось, дивіться, Рот Сільбер. Рот в перекладі з німецького червоний. І він такий дійсно, такий бронзово-червоно-рожевий. Дуже гарні кущі формує. Трави рослини непримхливі. Висаджувати їх потрібно з весни. І поділ трав також здійснюється з весни. А вже в сезон ми можемо ними милуватися. Є е, деякі маленькі аспекти, тонкощі, про які я обов'язково вам розповім. А це пенісетум Карлі Роуз. Зараз він набув взагалі просто пишності і кольору. Метілочки, метілочки рожеві, дуже-дуже пухнасті. І ось цей сорт пенісетума використовується у флористиці. Самий ранній по виколошуванню з усіх моїх трав. Виглядає він чудово. Відмінний сорт, селекція просто, ну, на ура. Мені подобається дуже. Що колір, що метілка, що кущ. Отже, раджу всім мати в садочку Карлі Роуз. Дивимося, уважненько дивимося. Ось такий він. Бачите, яка в нього поникла метілочка, але ж наскільки вона гарна. Просто неймовірно гарна. Ось такий Карлі Роуз. А ми зараз з вами перейдемо до іншого карликового пенісетума, який зветься Бургунді Банні. Це взагалі родзинка, як я вважаю, серед трав. Але перше ніж ми розглянемо ще його, і я розповім вам про маленьку тонкощ, яку потрібно знати стосовно трав, я прошу вас підписатися на канал, я прошу вас поставити вподобайку, я буду вдячна за ваші коментарі і запитання.
Отже, дорогі мої, зараз ми будемо з вами роздивлятися інший сорт травки. А ось родовик Блекторн взагалі вже набрав повну силу, і я не можу вам не показати, які в нього надзвичайно декоративні суцвіття. Ну, колір. Дивіться, який в нього шикарний колір. Родовик Блекторн. Це також супутник для трав, тому я показую вам його. А зараз я вам покажу ще звичайний пенісетум. Дивіться, який величезний гарний кущ. Це звичайний пенісетум лисохвостий. На початку цвітіння метілочки в нього були ось такі сріблясті. А тепер дивіться, якого чудового кольору він набув. І ми з вами йдемо дивитися обіцяний Бургунді Банні. Hello, Бургунді Банні! Дивіться, він у мене росте в бордюрі. Зараз я буду показувати вам його ближче, тому що цей сорт заслуговує на нашу увагу. І зараз я поясню чому. От Бургунді Банні. І зверніть увагу, чому він бургунді? Так, він змінює колір лист, листа. Він змінює колір на бордовий. Бачите, які в нього бордові травинки? Сам він дуже непримхливий, дуже гарно зимує в нашому кліматі, клімат Київської області. Формує чудові кущі. Так він виглядає. Так він виглядає. Ось іще. Малюк просто чудовий. А тепер буквально два слова стосовно тонкощів про трави. Дивіться, поділ трав необхідно здійснювати тільки навесні. Восени ви можете садити трави, але якщо вони в контейнерній посадці, тобто якщо ви придбали траву в контейнері, її можна садити. Ділити трави восени не можна, вони не перезимують. Але якщо ви купили травки з весни, з відкритою кореневою, вони прекрасно вкорінюються, прекрасно потім зимують. Ще важливий нюанс по травах – це полив.
Якщо ви придбали травку, будь-яку, ви маєте забезпечити вашому новачку в садочку гарний полив в першу половину сезону. Інакше у вас затримується виколошування трави і ви не отримаєте декоративного ефекту. Отже, полив і вчасна пересадка-посадка. Це те, що потрібно знати всім про трави. Бургунді Банні. На цьому випуск я завершую. Пишіть в коментарях, робіть підписочку, коментуйте, лайкайте. Я буду вам всім дуже-дуже вдячна. З вами була Ганна Кармазіна і канал Майстриня Квітів.